От здавалося б, ти доросла людина, яка вже давно в партнерських стосунках, але всередині тебе є твоя внутрішня дитина, яка все ще шукає батьків. Саме вона шукає партнера, який буде схожий на маму чи тата, який нарешті буде піклуватися про тебе, або навпаки, якого можна буде перевиховати і нарешті отримати те, що недоотримала в дитинстві. Ми абсолютно несвідомо повторюємо дитячі сценарії, тому що в кожній з нас живе дівчинка, яка щось недоотримала в дитинстві і яка хоче це компенсувати у своїх дорослих стосунках. Але поки вона керує парадом, ми не будуємо стосунки. Абсолютно, ми просто знову і знову проживаємо свої дитячі драми. Я створила діагностику, яка допоможе тобі розгледіти, чи ти шукаєш батьківську фігуру у своїх стосунках. І це буде твій перший крок до справжніх дорослих стосунків. Просто надішли будь-який коментар під цим відео, і ти миттєво отримаєш діагностику у директ.